О, камаради, хочу вам показати отакі у нас гори Карпати, де ми живемо, може не всі бачили, або комусь буде цікаво, то ось такі у нас краєвиди з високої, найвищої гори в нашому селі. Сонечко сходить, красота, дуже гарний краєвид, дуже високо. Ось так у нас там низ, приближу вам. Тут були сильні бої, відбувалися по 44-му році. І ми, можливо, щось сьогодні напікаємо, відкриємо сезон свій пошуковий. І чого я сюди виперся, ніхто не знає. Штірліц ще не був так близько до провалу. Подумав Штірліц. І так, камради, у нас перший сигнал. Таке ехо війни, УГ, як то кажуть, унилої Г. Ось така ручна граната, мадярська 367. Не зірвалася. Тобто вона взагалі ціла. Ще не була навіть кинута. От подивіться. Як люди копають в інтернеті, а як копаю я. Штірліц так копає, такі реалії життя. Вона розпадається буквально. На очах, в руках. О, бачите? Отой грибочок, якщо він відкрутиться, ось вам покажу, бачите, є гвинтик. Він відкручується і ударник спрацьовує. Буквально при ударі. Ось таке ехо війни. Ось так бачимо. Це все виглядає не дуже красиво, але маємо, що маємо. А вона досить, бачите, ціла. Всередині ще досить непоганий стан вороніння. Ось така. Не хочете попробувати відкрутити гранатьошку? І я не хочу. Тут залишимо, де вона хай догниває, де ми її знайшли. Ось таке уги трапляється. Я зайшов, значить, тут снігу немає, як бачимо. Скрізь гори Карпати. Немає снігу, бо я зайшов з іншої сторони гір. Тут досить хороша земля, не промерзла. Спереді, де я мандрував, ішов тільки, піднімався на гірку, там скрізь Є страшно тверда земля, не копати. Нереально копати. І ми пішли трошки набагато далі. І тут земля просто тішить, і снігу нема. Це просто радує. Навіть пташки співають. Комарів нема, гадюк нема, кліщів нема. Це просто бомба класно. Ось такі у нас гори Карпати. Ну що ж, продовжуємо шукати. У нас, камеради і камерадки, ось такий сигнальчик є. Чуєте? О! От там взагалі. Подивимося на VDI. 92, 91, 90. Цікаво, що воно то? Зараз відкопаємо і вам покажу. А це попався, камеради, ось такий уламок від мінометної міни латунний. Класно бринів. З різьбою, як бачимо. Там якась букашка лізе. Ось такий. Нас він не цікавить. Грам так з 200, може 300. Ми продовжуємо пошуки. Сьогодні копаємо з XP Deus, моїм улюбленим, найкращим апаратом з усіх, який я мав. Зараз перейдемося цими всіма горами, Карпатами. Попікаємо, полазимо. Сьогодні класна погода. Ну, у природи нема поганої погоди. Вже потепліло, був сьогодні мороз, вже потепліло, можна ходити класно. В лісі красота, снігу нема. Подекуди, декуди є, там далі. Там далеко то є сніг. Але класно. Тишина і спокійно в лісі. Аж приємно ходити. Давно мене тут не було. Ага. Зараз попікаю.
У нас, камаради, попався ось такий набій до гвинтівки Mannlicher М95 8,56. Здається, якщо я не помиляюся. По 40-му, 44-му році у нас були бої, але коли мой казав, що право стоїть Ашка. 40-й, 38-й, 39-й. Ось таке. Сигналів немає. Особливо класних сьогодні. Бачимо, все топиться, сонечко світить, гріє, пригріває. Сьогодні обіцяли гарну погоду. Ось таких ми лісах дебрях. Тут досить порівняно рівно, рівнина. Чому? Тому що скрізь є палаточне таке містечко. Мадяри у нас тут були союзники німців, воювали, звичайно, з радянською армією. І вони тут поставили ось таке палаточне містечко. І я прийшов сюди походити, подивитися, що ще, можливо, ще щось залишилося. Бо колись я знаходив тут, де палатки, значить, люльки, керамічні, текстолітові. Ну і ще багато всяких класних цікавинок. Не таких, може, класних, але речі музейні були. Колись я знаходив і повернувся ще раз на це місце, перейтися, може, щось знайду. Пікаємо далі, народ, не перемикаємося. І так, камради, знайшлася ось така, верніше, кусочок підкови. Хотів сказати, ціла підкова. Половина підкови. Стерта, капець. Тут уже така тоненька-тоненька. Ціла підкова на щастя. Пів підкови, Штірліцу, це що? Видно, половина щастя. Або взагалі нічого не буде сьогодні. Знахідки не пруть. Це шмурдяк. І це не цікаво робиться, але ми продовжуємо пошуки. Зараз зробимо каву паузу, пообідаємо і почнемо знову. Ось, камаради, знайшовся такий копачок захисний. Алюмінієвий. Класно бринів, дзвенів. Думав, може якась фляга чи щось подібне. Може пряжка німецька солдатська. Но не тут то було. Ось такі алюмінієві купачки на венгерські мінометні міни 71 мм. На детонатори. В ящиках, переносках такі носилися, були латунні, були алюмінієві.
Закопаємо і продовжуємо наші пошуки. Припікає, фу, вже гарячо аж. Погодка нині шепче від обіду. А ми продовжуємо свої мандри пошуки, народ. Дивимось. Ось, камаради, знайшовся ось такий древній інструмент Київська Русь. Молоткоподібний, з таким дротиком-ланцюжком зв'язаний. Таке зубило з дирочкою. Забивали, тягли тут ліс, забивали в дерево і тягли кіньми. Старовина, не просто так. Ось такий шмурдяк у нас лізе. Потепліло, тепленько, класно. Сьогодні в лісі. Гори, Карпати кругом. Ляпота. Народ, ось такий кілок попався. Я думав, що він палаточний. А насправді це є, знаєте що? Це є отаке колечко. Видно, як приціл. Оце не приціл. Бачите, закліпочки такі. Це є угольник. Такий кутник. Він є від ящика мадярського з написом Роббано. Можливо, від ручних гранат, можливо, від мінометних гранат, мін. Але факт, що це є від ящика. Були в них такі міцні кутники, і вони не перегнивають. Тут була защіпка, такий гачок, сюди закривалося. Ну, що, є, то є. А думав багнет спочатку. Хе, розкотив Штірліц губу, ні? Ну а як? Треба помріяти. Продовжуємо пікати. Камради, у нас такий сигнал. Потужний був перше. І вискочила ось така. Не знаю, що за койобочка. Але була койобочка. Пробита осколком, бачимо. Якийсь колір такий фельдграу, сіроватий. Прикольна така койобочка. Що воно могло бути? Може, вам не видно, видно. Але тут ще є іде такий малюнок. Це обмальовано, помальовано, а тут щось всередині. Не видно, що. От в темноту зараз. Покажу. Все згнило. Цікаво, ще фарба є. Військова фельдграу. Річ фронтова. Бо ось прилетів осколочок. Видно. Потужний. Ну, така штукенця. Що воно могло бути? Звичайно, ми вже знати не будемо. Надписів нема і нічого нема.
Ми вже вийшли за тилові позиції і почалося щось попадатися, хоча шмурдяк також. Нічого ж такого цікавого. Так, камаради, знайшовся ось такий трак. Потужний. Бринів капець, він буквально на горі. Навіть листям не припав. Так і лежить тут розірваний. Поломаний, того його викинули. Бачимо поломочка. Ось. Бабам. Потужний. Тут навіть щось. Якийсь узір такий прикольний є. Що воно таке? Невідомо. Лежить ще з часів війни. Так, тут в горах Карпатах. Отакий, як мій чоловік. Потужний. Груда металолому. Металісти тут не заходять і цього не бачили, не знайшли. А нам метал нас не цікавить. Ми таке не беремо, звичайно. Залишимо зараз тут на пеньочку цьому. Буде йому тут місце, вічна пам'ять. Пам'ятник зробимо. Що ж, продовжуємо мандрувати. Так, камаради, знайшовся. Я думав, що це сокира. А це ось такий потужний якийсь мадярський чуфленок. Забивали, гупали. Потужно, грубезний, подивіться. Це сокира Київська Русь. Так, сокира вікінгів. Забивали, кололи, певно, дрова. Грілися в бункерах, було їм холодно. І от так, в такий спосіб вони зимою грілись тут, коли були холода. Ну що ж, от насторожує слово забивати, бити, забивати, так? Значить, це мені якийсь натяк Штірліцу сьогодні. Коп складається з натяків у мене сьогодні. Це означає те, що вже пора забити на сьогодні на такі пошуки, без хабару жодного цікавого, і палити додому.